На гарячу лінію народного контролю прийшло повідомлення про свавілля місцевих автобусних перевізників. Люди скаржаться, квитки у касах не продають та завищують ціни на перевезення. Знімальна група народного контролю виїхала на місце перевірити ситуацію. Активіст народного контролю Анатолій Буряковський прийшов на автобусні каси в якості клієнта.
Давайте мені один.
На Таришівці?
За гроші водія по посвідченню за 40 гривень. Не за гроші?
Що-що?
За гроші квиточок.
Ну да.
То до водія підійдете.
А що до водія?
Квиточок в нього візьмете.
А у вас що, не можна квиточок взяти? У мене просто.
Якщо дуже хочете, ми можемо продати.
Після недовгої полеміки квиток на автобус таки вдалося придбати, але вартість документа чомусь завищена. Чому так, активіст народного контролю Анатолій Буряковський разом із журналістами йде з'ясовувати до керівництва автостанції.
На якій підставі от такі ціни на квитки?
Граничний тариф затвердила адміністрація 60 копійок. Обласна.
А є у вас документ якийсь, що іменно от 60 копійок, а не 52 чи 53?
Ну тут я вам не можу дати. То потрібно поїхати туди, в ХМЕЛЬНИЦЬКИЙ, де є розпорядження ж генерального, тарифи прораховані.
Обласна адміністрація ще в березні після втручання журналістів народного контролю затвердила нові тарифи на пасажирські перевезення. Тоді встановили граничну вартість 54 копійки з ПДВ за кілометр. Активісти народного контролю йдуть до заступника голови Хмельницької облдержадміністрації, аби зрозуміти, чому перевізник завищує вартість послуг.
Коли купляли білет, квиток, так, на проїзд, от, зацікавила нас ціна цього квитка.
Ми, як замовники на пасажирські перевезення, маємо право там за порушення і розглядати питання розірвання договорів. Ну і аналогічно є питання і до автостанції. Нам достатньо буде днів 10, щоб дати результати по цій справі.
Ми проконтролюємо, щоб нечесні перевізники не наживалися на простих хмельничанах.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.